Пацки, привіт! Що ви? Які плани на двадцяте вересня?
Ой, Вов, я дуже зайнятий. Я зранку везу кота на УЗІ, потім у мене стоматолог-масажист, це одна людина. От, а потім забираю кота з УЗІ, потім, що в мене потім? А, треба зібрати тисячу ручок після обіду. От, і ввечері вже вечерю і дивлюся, як вечоріє. Дуже зайнятий.
А де тут камера включається?
Я взагалі зайнятий. У мене племінника день народження, а в день в мене взагалі весілля, пацани.
Ага, почув. Так, значить, у Макса нічого важливого. Діма, а в тебе що?
Ага, це не відео, я поняв.
Я вас зрозумів. Коротше, відміняємо свої грандіозні плани, тому що двадцятого вересня три роки каналу Жабагадюка. І у нас три концерти. Три концерти. Ми всіх чекаю, квиточки в описі під відео. До зустрічі.
Добрий день.
На.
Це комусь буде цікаво.
А хто такий найнеприємніша зірка була тут?
Так, типа? <laughs> Да, типа розтягуєш очко.
Сказали, що Свищ.
Нам Ютуб не заблочив, да?
Ой, який противний голос. Все буде по-іншому.
What's up, people? З вами Жаба Гадюка. Зняли і змонтували для вас backstage, тому чекаємо на вашу підтримку у вигляді лайка, підписки та коментаря. Якщо побачимо велику активність з вашої сторони, то запустимо подібний формат на постійній основі. Всім файного перегляду! Нервуєш?
Та ні, нормально.
А якщо не на камеру, нервуєш?
Блін, ну ти сказав? Знаєш, і вже що то якась думка.
Ні, ну я не те, що хочу нагнітати, типу, там, щоб, щоб ти боявся, але, типу, ну, в коментах же ж це можуть захуєсосить прям, якщо ти щось не так зробиш.
Та дякую вже все. Є шанс. Боже, там був якийсь комент під е, хто з нас. Цей бісячий ноунейм, щось, щось таке.
Е, ти зможеш сьогодні під час мотору, коли ти будеш прям постійно в кадрі, заюзати слово еквілібристика?
Думаю, да.
У мене є питання. Тобто ти вважаєш, що Ресурса Макса вистачить тільки на оце. Це буде саме екстремальне, що відбудеться з ним. Тобто у нас не буде голих сідничок в кадрі, у нас не буде поцілунків з мужиками, у нас не буде якоїсь віртухана.
Не треба со мною так говорити. Я участковий.
Тобто саме от, от на такий екстрім ти ну, підбиваєш людину.
Танюха мене просила міняти tone of voice нашої компанії, тому... Максик, а ти сьогодні зможеш?
Чорт! Чорт! А! Застряг!
Типу я з'явився з центру зробити якийсь. Понял, типа отсюда прямо какой-то сосков зробити, да.
Що ти за...
А, да, Макс спускається. Що це було, блядь, да. А ви не бачили тут таке маленьке домашнє дресироване шмигу?
Папа, пробач, ти не бачив таке лисе, таке голе боса, хуйня така пробігала.
Боже, що за красавчик?
Це вона? Прям, прям вона?
Він вам
Розганяють приколи. А, ні, брифуються.
Ви, типу, генеруєте те, що він пропонує. Ви, типу, вкидаєтесь. Якщо потрібно придумати назву, от ми компанія там умовно.
Олешка в цей момент відповідає на ваші коментарі якраз. Тому пишіть коменти, Олешка буде на них відповідати.
Хтось хоче їсти реально?
А ти якщо що поняв, можеш от это назад.
Да, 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 да.
А, команди треба буде робити.
Ти будеш давати мені, да?
Да, команди. Сидіти.
Як ти робиш на людину? А, собака.
А ну-ка, Рижик, сидіти, Рижик, сидіти.
Хазяїн.
Рижик, сидіти. Лежати. Так, Рижик, Рижик, лежати. Рижик, лежати.
Да, хазяїн.
Рижик, лежати! І потім далі ти такий сосати. Каже, ні, ні, ні.
Ти кажеш, ти кажеш, да.
А, я кажу.
Да.
Так, сховай сраку. Рижик, сховай.
Сосать, сосать!
Що ти кажеш, Рижик? Рижик, я не знаю, це що, що воно меле.
Кажу, боже, напудив, напудив, желудочок слабенький.
Рижик, блю. Боже, пока напудив, напудив Рижик.
Боже, маленький, ти що, руки не мила или що? У нього слабенький желудочек. Дай пон... Понятно все, понятно все. Рижик, та не трогай своє гамно! Не трогай своє гамно, подивися на...
Вот, получается, камеры, вот Вовин стол. Я толкаю, щось падає, я таки кажу,
Чорт, папа, я, я случайно, я случайно.
Да, і ти мене толкаєш.
Може, не сильно перехайпуйте, щоб е, нам YouTube не заблочив. Да?
Я теж думаю, якщо вже душить буде.
Та що тут такого?
сто двадцять п'ять на двісті сімдесят п'ять, да. тридцять чотири, триста сімдесят п'ять.
тридцять чотири, триста сімдесят п'ять. тридцять чотири тисячі триста сімдесят п'ять.
тридцять п'ять тисяч триста сорок п'ять.
тридцять чотири тисячі триста сімдесят п'ять.
тридцять п'ять тисяч чотириста сорок п'ять.
Олег, правильно? Перевір.
Олег!
Пам'ятаєте взагалі, як імпровізація працює? Головне, типу, що працює в імпровізації, завжди каже так. Да, завжди каже так.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну да. А ну ти?
Може,
І, і, рідко вас бачу, так. Ну.
Мені вдома пизда.
А вам, а вам вдома? Хочете, щоб і вам вдома було пизда?
Якщо можна.
Типу, воно тоді все працює.
Work process.
Ми йому написали, сказали, що ми можемо надати всі документи на прийом, яким Дали запит, але там, блядь, такі
Нормально, нормально. Нормально, нормально. Охуєнний кадр. Єбать кадр єбейший.
Та пофіг, нам що.
Можете подивитися со мною мій тік-ток. О, ну це то, що надо. Це лайк. Це щоб люди в влогі дивилися тік-ток.
Підпишись на канал.
Е...
Ніхуя себе, дякую. Ну, як, як наче сонце піднімається, такий колір. Так. Так. Інколи було, коли сідаю, ну, теж воно в нас залежить від така. Все, давайте, я, а, я коли зустрінемося, я не бачу на ліве око, зліва не підходьте, так. Я боюся, так.
І запам'ятайте, Ольга Миколаївна, цей мужчина тільки твій.
Княгиня, ти моя бубочка. Підписуйтесь, ставте лайки, дуже багато коментів від вас очікуємо. Ну і, звісно, можливо, якісь професії мені підганяйте туди в коменти також. Люблю, дивіться нас. А ви поїхали! Пісу! Ой, який противний голос, бля.
Камери, камери стоп.
Да, алло. Ви не туди попали. Ви, ви не туди попали. Да, я перун, но це неправильно, блядь. Двометровий такий, блядь, підкачений, знаєте, чувак. Але в нього тисячу років не було сексу. Дивіться, як яйця напухли, бля.
Тисячі років нічого не міняється. Ха-ха.
Бля, ти знову ходиш на вистави Франка, перестань так.
А є боги над нами?
Звідки?
А хто, а хто блимає оце мені? Оце?
Електричество.
А, он...
шістнадцять!
Ми боги! Ге-ге-ге! Ми боги! Ге-ге-ге!
Зараз перерва між першим і другим мотором. Пацки розганяються, щось там прикольчики розганяють. Якщо хтось думає, що Макс і Дімон просто виходять і хуйню чудять, яку хочуть, то ніфіга. Тут прям дивіться, яка підготовка йде.
Фантомас.
Що ви хочете сказати глядачам? Ну вони, до речі, вас люблять. Вони завжди просять більше вас.
Що ми можемо сказати? Дякуємо. Дякую.
Пишіть більше коментарів, і вони будуть більше знати, про що з вами розмовляти.
Дуже. Будемо дуже вдячні за коментарі. Ми читаємо, нам вже приємно, тому стараємось, стараємось.
Так?
Ану повернись, Дімон, на камеру, можеш?
Ану. Все, ану.
Ану. А це як цей, е, не Чупара, по-моєму, да?
Да, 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 не Чупара, отлично.
Так, а напишіть в коментах, на якого персонажа він схожий, а?
Гобліни.
А, ти прям всіх собрав потрошки.
Роз'єб?
Мені подобається.
Роз'єб треба казати.
Роз'єб.
О!
Ну, я вчора теж був на зйомці, він сказав, що це не видно. От, може я...
Це драматургічно, сценарно і імпровізаційна історія. Що відбувається драматургічно? Ви офіс, є дивний персонаж Володимир Миколаївич, ваш керівник, у якого завжди щось йде не так.
Я йду. Ох ти, твою мать! Дід твій, як ти? Перестав ходити на тебе?
Постригся, постригся.
Чогось мене не тучить, да. Ой, хуйняка. Ну давай. Ой, бля. Добре, ви на кого дивитесь? Добрий вечір. За що? Добрий вечір. В губи вас поцілував.
Треба в це грати, так? Що, типу, ми як подчинені.
Да, ви це граєте. Да, ви подчинені, но, но при цьому ти Марк Куцевалов зі всім своїм попереднім досвідом. Ти Марк, ти людина. А, але в тебе є якісь, що він тобі накидає, яку опцію, там ви граєте в ремонтний цех.
Все буде по-іншому.
Я розумію. Я все розумію.
Я хочу, блядь, щоб ви пояснили, що робити.
Я попросив заспівати будь-яку пісню, яку ти хочеш.
Я заспівав Ріма Бел, Ріма Белс. Ріма Бел, Ріма Бел заспівав. Ви кажете, співай пісню. Це пісня, блядь. Енріке, Енріке Іглесіас двадцять років з нею їздить.
Це не бі... Це не пісня. Це не пісня. Да, тільки він не виходить на сцену і каже Рімабела, Рімабел, блядь, і пішов. Рімабела, Рімабел.
Що? Я співаю.
Він співає. Ріма... Як він співає?
Ріма Бел, Ріма Бел. Та ні, погано було.
Я піду блювану, щас я прийду.
Бляха, ну ви його розстроїли.
На себе наблюй, блядь, бо ти блювотиня. Володимир Блювотиня.
Ми зібрались на столярна мастерська, умовно, там буде інше. Я кажу, ти приймаєш цю опцію, і це все рухається, ви вирішите проблему.
І куди це все рухається?
Щось в вашому, на вашому підприємстві або там в вашому лейблі, да, щось іде не так, і вам потрібно міняти.
Це вже скаже Володимир Миколайович, так? Померли інопланетяни. Нікого вести.
Може, один хоч живий?
Я дуже вибачаюсь.
Пишіть коменти, як вам цей випуск.
Що підписникам скажеш?
Я вже просила їх просто підписатися по-людськи.
І він там намагається відвертати, щось робити.
Так, я довго думала, що таке креативне, а потім розумію, що в цьому ролику буде Макс з голою дупою. Тому все, що хто б не сказав, буде взагалі просто. Пожалуйста, тут десь смайлик зроби, будь ласка, мій інстаграм, підпишіть, будь ласка, поставте лайки, скажіть, що ти молодець, ти гарно тримаєшся з цими всіма мужиками, ти взагалі, ну нічого так. Отаке мені напишіть, будь ласка, мені буде дуже приємно. Спасибо.
Відчуваю якусь. Ладно, все, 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 все.
А там половина не підписалась. Я перевіряв.
З ким, з ким розмовляти?
З тими, хто не підписався.
Підпишіться, будь ласка.
О, хорош. Ага, Aesthetic Stories хотіла, да? Угу, угу, угу. Та все, виключаю.
Скажи, будь ласка, якби ти не зберіг свої вуса, чи сприймали би всі люди, які сьогодні перші, перше, да, тебе серйозніше, ну, типу, знаєш, якось Ти відчуваєш, а так, наче к школоті якоїсь, да, відноситься?
Мене серйозніше? Я відчуваю це вже. Не школота, просто якийсь непонятний тип.
Непонятний тип, тебе ніхто не впізнає.
Mm-mm. Я Рома Щерба.
Вся слава достається оцій людині, да? Він і Максим, він і Антон, він все, все у всьому, да?
Да, да.
Всю зіркову славу. А ну щось, скажи мені, здиви мене. Це твій друг?
Ні, ні, ні.
Хорошо, це дуже дивно.
Е. Е?
З Марком вже маєте бути знайомі.
Жопком, жопком.
А, це так треба було? Бля. А, а я, бля, цілував. Ну все, може вони вже трахають, а?
Всім привіт! В мене немає брів, ну це, я думаю, помітно. <clears throat> Мене звати Лера Фетфорест, це Остап Ступка. Сьогодні ми будемо зніматися в найкращому YouTube-шоу на українському YouTube-просторі.
Фу, ні, таке нельзя, ну блін, ну фу.
А хто такий найнеприємніша зірка була тут сиділа?
Не знаю таких. Вроді
Не було, всі були нормальні? Тоді сьогодні я устрою жару. Ну, давайте я допоможу.
Ой, іди сюди, Лерочка,
Що ви робите? Так, Лера, так, Лера, що відбувається?
Що таке? Я просто розкладу, Я просто розкладу суші.
Лера, що відбувається, Лера?
Ой, спасибо, Лерочка. Ой,
я просто, я допо... я день народження.
Лера,
Ти сказав, ти ніколи не накриваєш столи, ти погана хазяйка.
Ле- Да, то ти вирішила, вирішила накрити мужика якогось собою.
Все. Я...
Який я радий, що я тут сижу в цьому випуску. Клас.
Ні-ні-ні, давай, давай сюди, викладай рядочком.
Я нічого не розумію, що ти навіть кажеш. Батя, батя, що там?
Ну, це імпровізація а, автор, просто не так сказати. Це імпровізація автор, чотири сцени із життя Вови. Да, да. Сцена перша, батько зустрічає е, тебе.
Що ти хочеш? Я напишу людині про те, як я вирізав варикоз. Це те, чим я займаюся останні три дні.
Це не дуже цікава історія. Ну, Класика жанру сьогоднішнього дня.
Не цікава? А, оце надо?
Коли на тобі камера, треба, ну...
А як я там робив?
Я що знаю.
Чудово, дякую вам.
Слухай, у нас тут таке питання, ми не знаємо, малювати мені брови чи ні. Я типу.
Так, я, я тут знайшов сьогодні одну безброву безброву істоту, я би її так назвав.
В смислі, в тебе є вже друг без брови.
Хто?
Наш друг Валік Михенко. Валік, привіт.
Що, що будемо з цим робити, як ти думаєш?
Е, я от питаю тебе, що ми будемо з цим робити.
А я, а я дуже прошу гримерку, щоб вона тебе пофарбувала.
Ти понімаєш, любов гірка, як полинь, це коли бабочка не в кармані, а в животі.
Опа, добрий вечір, добрий вечір, шановні наші теле, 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 інтернету, ютуб-глядачі. Вітаємо вас на дуже серйозній розмові. Це люкс преміум, делюкс контент, преміум, luxury, gold.
Максим, іди нахуй!
Фокус трошки крок назад зроби.
Єбать, прям чутно. Напишіть в коментах, чи чули ви. Е, ти зможеш сьогодні під час мотору, коли ти будеш прям постійно в кадрі, заюзати слово еквілібристика?
Думаю, да.
А що ти? Що по еквілібристиці?
Фу, а то що, я займався брейкдансом. А, еквілібристика, боже. Не було, не було.
Зато жопу роз'їбашили.
Да, да, да.
Побачимо, знаєш?
Теоретичний сценарій такий.
В тому віці, коли і ти за мною будеш впадати.
що
Типу, перечеплюсь через щось чи що?
Через мою харизму.
А.
Кир-кир.
Пацани, труси буду переодівати.
Снять тебе? Так, ну я дивитися не буду, але я сниму. Це Малік потім буде монтувати. Да. Блін, ну я, я просто я кадр виравнюю, щоб. Так, ну пісюнчик видно було чуть-чуть. Да. Нормально. Блін, може нам на OnlyFans виходить? Так. Хорошо. Это хорошо.
Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Е, дивіться, дивіться, все, що я говорю, все, що всі знімають, все, що всі показують, піднімайте український YouTube.
По мотивам твоєї життєвої історії. Чотири сцени.
А це, це під кого?
Да, да, да. У вас є, у вас є подарунки.
Дивіться, дуже важливо е, ваші емоції. Вони дуже важливі, те, що ви бачите, чуєте там закадровий сміх, він не накладний. Він е, передає те, що відбувається тут в студії. І нам дуже важливо, і акторам дуже важливо, і взагалі для продукту.
З вами була Жаба Гадюка. Якщо сподобався такий формат, пишіть про це в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал and you know what to do.